До мене.
Да, я до тебе з цими питаннями. Ти знаєш, у мене ми часто стикаємося, ми комусь щось там рахуємо комерційно, і клієнт каже: "От мені порахували такі самі вікна і дешевше". А ти дивишся, а там ну тупо або як мінімум там взагалі абсолютно інші конструкції, якісь холодні, які не підходять під наш клімат, в яких економлять наприклад, на підставочному профілі чи на этот. Ну, блін, як ти прокоментуєш це? Це добросовісно чи ні?
Та блін, от вчора навіть був приклад, поняв, скидують комерційну. Ось порахуйте, бо нам, ну, звісно, що без цін, це класика, знаєш, коли скидують комерційну конкурента, вибирають ціни, порахуйте мені таке. Я дивлюсь. Алюмінієві конструкції, система не пам'ятаю, яка, Понзі, якщо не помиляюсь. Дивлюсь на формулу склопакетів. Щоб ти розумів, ось такий склопакет, а там написана формула 4, 6, там щось 24, 24. Це означає, що 3 скла по 4 мм не гартованого.
Клас, це ж в голову відріже.
Я дивлюсь, думаю, блін, ну як люди рахують, що вони туди взагалі пхають? Поняв? Головне ж, типа, клієнта завлечь ціною. Але у нас тут, ну, у нас інший підхід, типа, я не хочу, ну, уяви собі, що людина купляє ці склопакети собі, через якийсь час у нього трапляється проблема, не дай Бог, воно щось тріснуло, лопнуло, діти маленькі, комусь, не дай Бог, щось там порізало. Ну, це відповідальність, розумієш? Тому ми пояснюємо, що ми, дивіться, можна порахувати просто конструкції, а можна порахувати конструкції з такими профілями знизу, з правильним монтажем, зі стрічками, з правильним кріпленням. Це все додає вартість. Але я не хочу рахувати клієнту, аби як-небудь, аби порахувати, аби виграти цей проект, аби його забрати. Ми відразу пояснюємо клієнтам. Дивіться, в вашу вартість входить ось це, ось це, ось це, ось це. Надаємо, наприклад, якісь там фото, відео, як це буде виглядати в них на кінцевому етапі. Тоді клієнт розуміє, що він отримає. Ось так ми працюємо. Ми намагаємось донести максимально інформації більше клієнту, що він отримує на виході і чому ця ціна дорожча, наприклад, за конкурента. А конкурент чи не пояснює, чи люди без досвіду, я не знаю, чому так. Але, в принципі, ми вже скільки працюємо, і клієнти нас розуміють абсолютно адекватно і замовляють, питань ніяких немає.